Доброго вечора.
Добрий вечір.
Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Хмельницькому було продано автомобіль VOLKSWAGEN TOURAN, і покупець Андрій Євгенович погодився залишити нам свій відеовідгук. Чи задоволені ви покупкою даного автомобіля?
Так. Задоволений.
Скільки варіантів авто ви розглядали на нашому сайті PlanetAvto та наших майданчиках?
Ну, по великому рахунку три, оце на третьому зупинився.
Зупинились на третьому. Як швидко ви отримали автомобіль після внесення авансового внеску?
День.
Один день.
Да.
Що порекомендуєте нашій компанії PlanetAvto для поліпшення сервісу?
Правда, навіть не знаю, чесно сказати.
Тобто вам все сподобалось?
Ну, якби да. Да.
І що порекомендуєте покупцям, які не наважились придбати авто на PlanetAvto?
Порекомендую звернутися. Оце якби сама адекватна контора. От, площадка. Скажімо так, я задоволений тільки нею одною, бо вибирав пару площадок.
Зрозумів. Дякуємо. Дякуємо за відео.